Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні у нас буде топ покупок за листопад місяць. Буде насичений випуск, максимально свіжі автомобілі, гібриди, звісно, бензинові ваші автомобілі, бестселери українського ринку, а також ексклюзив. Ну що, поїхали? І перша на черзі, найцікавіший, самий солодкий, отак от спеціально для вас, друзі, підзаряджаємий гібрид від марки B M W. Так, B M W X п'ять модельного дві тисячі двадцять четвертого року, який був випущений в дев'ятому місяці двадцять третього року, а в одинадцятому місяці ми вже його придбали і він вирушає в Україну. Давайте підемо до Іллі, і якраз таки він нам про нього розповість. Ну що, Ілля, розповідай, що ми такого цікавенького придбали.
Е, Придбали нашому клієнту B M W X п'ять гібрид, заряджаємий, до речі. Модельний двадцять четвертий рік, пробігу автомобіля всього дві тисячі милі. Автомобіль в шикарному стані, мінімальне пошкодження попереду, але тут заміна крила, фари, там бампер. Тобто незначні пошкодження. Автомобіль капот цілів, да, крило, фара, бампер, може там якийсь пластик під капотом, тобто, ну, незначні пошкодження.
Я так бачу, капот ніби вцілів, так?
Капот, якщо відкрито, то взагалі нова машина. Е,
А по салону що ти нам розповіси?
По салону, дивіться, салон в ідеальному стані.
Ну, дві з половиною тисячі милі пробігу.
Подушки, подушки безпеки не спрацювали. Видно, спрацював ремінь безпеки, але е, там сидіння, штора, руль, все, все ціле, все на місці. Видно, як світиться наша приборна панель, підтвердження пробігу.
До речі, я бачу, он запас ходу на гібриді та а, бензині двісті сімдесят вісім миль, а це орієнтовно там чотириста п'ятдесят кілометрів. Також, друзі, з приводу ременів безпеки, вони будуть відновлюватись на нашому профільному СТО по відновленню безпеки. Давай далі.
У автомобіля дійсно дев'ятий місяць, двадцять третій рік. Автомобіль, скажімо так, як з пилу жару, тобто як гарячий пиріжок. Виставили на аукціон, ми його відразу вже купили. Дуже гарна покупка, я вважаю, і ми спілкувалися з клієнтом, то він сказав, що йому зекономив десь порядка тридцяти тисяч доларів. Це так, на самому початку.
Якщо ми говоримо про B M W X п'ять саме гібридний дві тисячі двадцять третього року, двадцять другого, а в нас дві тисячі двадцять четвертий рік модельний, їх іще немає на авторія, і це буде перший автомобіль, я так вважаю, модельного двадцять четвертого року в Україні. Ви тільки собі уявіть, два місяці і вже автомобіль вирушає в Україну. На превеликий жаль для американця, але дуже а, великий успіх для нас та нашого клієнта.
І, до речі, наш клієнт заходив е, в автосалон B M W, цікавився, скільки коштує даний автомобіль, то на базову комплектацію йому сказали сто десять тисяч доларів і плюс податки при постановці на облік. Тобто ми взяли автомобіль максимально вигідно.
І за скільки ж ми придбали даний автомобіль?
Е, Даний автомобіль ми виграли на аукціоні е, за суму сорок шість тисяч п'ятсот доларів.
Е, З доставкою в Полтаву даний автомобіль вийде порядка сімдесят шість тисяч доларів. Це вже з розмитненням, з нашими послугами, з постановкою на облік. Залишається тільки ремонт.
Ну а ремонт, друзі, як завжди, це побажання власника. Він захоче щось дооснастити, зібрати на оригіналі. Ну, якщо ми в даному випадку кажемо, то тут, звісно, буде тільки оригінал. А взагалі сімдесят чотири тисячі доларів.
сімдесят шість.
сімдесят шість тисяч доларів автомобіль стає в Україні під ключ без ремонту, а навіть якщо там буде ремонт, наприклад, десять тисяч доларів, я зараз кажу умовно, це мега вигідно в порівнянні з базовою комплектацією в автосалоні. І пробіг усього дві з половиною тисячі миль.
І клієнт, до речі, вже повідомив, що він хоче поставити передній бампер з М-пакету.
Ну, це B M W. Тут якби з них своя, як то кажуть, ієрархія. Ну, а ми йдемо далі. І наступний автомобіль — це також максимально свіжий електромобіль від марки Tesla, Tesla Model Y. двадцять другий рік, я вже бачу цього красення. Ілля, розповідай.
Прийшов мій постійний клієнт, е, я йому привозив Acura M D X дванадцятого року, він залишився дуже задоволений нашою роботою, тим паче ми е, купив її максимально вигідно, наскільки це було можливо. Говоримо, зараз е, тенденція, всі купляють Тесли. Каже, ну давай мені Теслу. Знайшли йому Теслу, двадцять другий рік, long range, по, е, повний привід, dual motor, як кажуть, салон в ідеальному стані, безпека не спрацювала, тобто салон цілий максимально. Пошкодження, самі бачите, тут трохи крило поміняти, фара, можливо, ціла залишилась, та по ходовій частині трохи попрацювати, ну і бампер там поставити на місце та пофарбувати. В принципі, це всі пошкодження. Автомобіль run and drive, то заводиться, їде, е, мінімальне пошкодження. Е, Купили даний автомобіль клієнту порядка двадцять одна тисячі доларів на аукціоні. Е, В принципі, я вважаю, вигідно, вона сюди приїде там порядка е, двадцять сім тисяч доларів, плюс ремонт автомобіля.
Друзі, двадцять сім тисяч доларів за Tesla Model Y Long Range двадцять другого року. Це просто, ну, мені навіть немає що додати. Зараз Tesla наскільки впали в ціні, що їх можна максимально вигідно для себе замовляти. А коли ви бачите цей випуск, це вже буде десь середина грудня. Під Новий рік вони ще будуть дешевше. Я прав?
Да, все правильно, тобто під новорічні е, свята автомобілі зазвичай дешевші, тому що часть людей вже йдуть їсти олів'є, а е, частина економить.
Тому ви можете собі а, під ялиночку, скажімо так, от, придбати вигідний автомобіль, на якому вже по весні будете їздити та насолоджуватись. Ну а ми йдемо далі. І наступний автомобіль — це про брутальність, про виносливість, про атмосферу. Так, Jeep Grand Cherokee в комплектації Limited. І про нього нам зараз розкаже Олег.
Звернувся до нас клієнт з проханням привезти для нього Скажімо так, внедорожник з обов'язково повним приводом та високим кліренсом. Бюджет був двадцять п'ять тисяч доларів, до цієї суми, це вже з ремонтом. Розглядали спочатку Cherokee Trailhawk, а потім було декілька варіантів по, по Grand Cherokee. Розігрувалися вони всі зазвичай вище десяти тисяч, якби ми в цей бюджет не проходили. А на одному варіанті нам дуже пощастило, ми змогли виграти автомобіль всього-навсього за шість тисяч вісімсот. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з пошкодженнями по передній частині.
Друзі, зараз така невеличка вам ремарочка. А Grand Cherokee придбати за шість тисяч вісімсот, ну це просто дуже велика удача, по-перше. А також це справді потрібно декілька варіантів торгувати, тобто він вигрався, наскільки я знаю, не з першого разу. А також, ну, за шість тисяч вісімсот компаси у нас зараз торгуються, а тут от Grand Cherokee, так ще й в комплектації Limited. І, до речі, з пошкодженнями, які справді мінімальні. Олег, розповідай.
Пошкодження ми бачимо по передній частині, відсутня фара, це однозначно буде заміна. Решітка радіатора також буде під заміну. Капот залишився цілий, крило навіть залишилось ціле, там, можливо, є мінімальна, мінімальна така підм'ятинка.
Я думаю, це можна буде локально підправити.
Так, це, це можна буде відрихтувати. Також на місці залишився бампер, пластик пошкоджений, але я гадаю, що ми його а, зможемо врятувати. По пошкодженням найбільше питань до безпеки автомобіля, оскільки це джип, а, і вони мають самі, скажімо так, чуттєві датчики е, по безпеці, нам навіть при невеликому ударі спрацьовують майже всі подушки. Але тут страшного немає нічого, все відновимо на нашому профільному сервісі. Якби подушки це абсолютно не, не критично. Головне, що автомобіль по кузову буде весь в рідній фарбі.
Те, що я розповідав в наших випусках влог, також СТО, про те, що в Dodge, в Jeep дуже чуттєві датчики, як це сказав тільки що Олег, і справді якраз таки по центру бампера вони знаходяться, навіть якщо найменше, наймінімальніше Д Т П, все одно він спрацьовує і в такому випадку врятує життя водію, а також пасажирам. Що ми бачимо? Шкіряний салон, це дуже гарна комплектація Limited, шість тисяч вісімсот виграшна ставка. До речі, двигун три і шість літра, на який без проблем ставиться газ в наших зараз реаліях.
Клієнт саме планував ставити газ, шукали такі атмосферні двигуни.
Що у нас по пробігу? вісімдесят вісім тисяч миль, це сто тридцять тисяч кілометрів. Для такого двигуна, можна сказати, тільки пройшов обкатку. І тепер ж саме головне, саме цікаве – вартість під ключ в Україні.
Е, Вартість автомобіля під ключ в Україні без врахування ремонту складає вісімнадцять тисяч триста доларів. А, ну, плюс ремонт орієнтовно дві-дві з половиною тисячі, тобто клієнт, прийшовши з бюджетом двадцять п'ять, отримає двадцять один — двадцять один п'ятсот автомобіль. А, я думаю, зекономили ми йому гарно, і клієнт залишиться, а, довольний і автомобілем, і тою сумою, за скільки ми йому його привезли.
А уже більш детально ми поговоримо про цей автомобіль, коли він приїде до нас. Ну, а ми йдемо далі. І наступний автомобіль доволі таки рідкий на наших.
І наступний автомобіль кросовер. Ви думали рог? Ні. Компас? Ні. KIA Sportage! Ні. Прийшли клієнти, сімейна пара з побажаннями кросовер повнопривідний. Вони мали вже собі на думці саме цей автомобіль, це KIA Sportage. Хотіли в якійсь класній комплектації, що я вам скажу чесно, на ринку Америці їх не так багато, бо в основному <clears throat> вони йдуть в комплектації ел ікс, а це комплектація, ну, звичайна, на текстильному салоні. Тут ми маємо автомобіль на шкіряному салоні, в білому кольорі, як і хотіли клієнти. По навісному пошкодженню ми бачимо, що під заміну у нас крило, бампер та треба попрацювати по ходовій. Ми маємо шкіряний салон, мультикермо, сидіння з електроприводами, велику мультимедіа, безпека в автомобілі не спрацювала, пробіг всього двадцять тисяч шістсот миль, а це тридцять п'ять плюс-мінус тисяч кілометрів, що є майже обкаткою на цьому автомобілі.
Друзі, мені навіть немає що додати. Це дуже крутий автомобіль. А з пробігом всього двадцять тисяч миль, а виграшна ставка.
сім тисяч шістсот доларів, що цілком підходило клієнтам в їх бюджет.
І яка ж вартість під ключ в Україні?
сімнадцять з половиною тисяч доларів.
Плюс ремонт, якого там не так багато, і ви тільки собі уявіть, це а, цікавий кросовер в дуже гарній комплектації за такі гроші. Це просто щось. Олег, тобі дуже велике дякую.
Топчик.
Друзі, поки зараз ми переходимо до наступного автомобіля, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І наступний автомобіль в нашому топі – це також Tesla, але Tesla в седані трієчка Long Range, про яку нам зараз також розповість Олег. Друзі, в одному із наших попередніх влогів ви бачили, що ми привозили для нашого клієнта Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року з пробігом всього шість чи сім тисяч миль, тобто майже новий автомобіль. І зараз цей же клієнт до нас звернувся за доволі таки цікавим автомобілем.
Так, це Tesla. Хотіли електромобіль, мабуть, як я розумію собі, другий в сім'ю, щоб трошки, можливо, економити на бензині.
Вибір пав на Tesla Model три. Хотіли саме з дев'ятнадцятого року по двадцятий, але виграли навіть двадцять перший. Хотіли саме на повному приводі. Знайшли автомобіль, автомобіль в сірому кольорі, з мінімальними, зовсім мінімальними пошкодженнями по задній частині, тобто відсутній задній бампер, фонарі і трошки заділо, як бачимо, крило. Все це робиться, все це легко, елементарно виправляється. Автомобіль з пробігом всього тридцять сім тисяч миль, що для електромобіля не є значним пробігом. Що добавиш?
Що я можу додати? Це вже в нас рестайлінг. Тобто, чим відрізняється Model три, Model Y від рестайлінгу, від дорестайлінга? Тим, що у нас вже йдуть радари і пошкодження по задній частині — це дуже добре, адже там не так багато електроніки. А по факту, справді, мінімальні пошкодження, з чим я вітаю нашого клієнта, майбутнього власника даного автомобіля. А це у нас Long Range, тут під капотом чотириста тридцять кінських сил. Це у нас гарний запас ходу, і хто хоче собі, скажімо так, от спробувати електромобіль, ніякого Nissan Leaf, беріть собі Tesla Model три, це автомобіль просто максимально універсальний. Ви зранку можете завести дітей та жінку на роботу, потім поїхати покататись, десь по трасі можна гарно притопити, подорожувати безпроблемно. І, до речі, цей автомобіль можна доволі таки дешево відновити, як на оригінальних запчастинах, так і на аналогах, там взагалі майже не копійки коштують запчастини в порівнянні з другими автомобілями. Виграшна ставка.
п'ятнадцять тисяч сто доларів, а під ключ такий автомобіль без урахування ремонту виходить двадцять одну тисячу дев'ятсот доларів.
Ви тільки собі уявіть, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, плюс там не так багато ремонту. Це в нас Model три двадцять першого року, майже новий автомобіль, з пробігом всього п'ятдесят тисяч кілометрів. Це просто щось. А, навіть Carfax не будемо відкривати, адже там це електромобіль, там майже нема чого обслуговувати. І наступний автомобіль. Сімейний місткий кросовер від марки Dodge. Я думаю, ви вже здогадались. Так, це Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року, який стане дуже вигідно для нашого клієнта, так ще й з мінімальними пошкодженнями, про який нам зараз розповість Сергій.
Звернувся до нас клієнт з бажанням знайти великий сімейний хороший міський кросовер. Зупинили своє рішення на автомобілі Dodge Journey, двигун два і чотири, семимісний гарний автомобіль.
До речі, наскільки я знаю, було, скажімо так, от вибір, чи все ж таки Nissan Rogue, чи Dodge Journey, і в даному випадку придбали автомобіль справді з мінімальними пошкодженнями. Давай про них і поговоримо.
Так, як бачимо, пошкодження справді мінімальні, пошкодження в автомобілі по передній частині, там буде заміна решітки радіатора, можливо, буде заміна самих радіаторів, але це ми побачимо, коли автомобіль прибуде до нас. Всьому іншому автомобіль майже цілий, інших пошкоджень ми не бачимо. Салон в досить гарному стані.
До речі, пробіг на автомобілі всього сорок тисяч миль, що для такого двигуна це майже взагалі нічого.
До речі, друзі, автомобіль гарний сірий колір в поєднанні з чорним салоном дуже гарно виглядає. За скільки ми придбали даний автомобіль?
Автомобіль був придбаний на аукціоні за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів всього, а під ключ клієнту він вийшов в десять тисяч п'ятсот дев'яносто три долари.
Ви тільки собі уявіть. десять тисяч п'ятсот дев'яносто три долари автомобіль заїжджає в Україну без урахування ремонту. Це просто подарунок, як то кажуть. А ми йдемо далі. І наступний кросовер. Це також буде сімейний автомобіль, який заполонив серця пошановувачів марки Audi. Це Audi к'ю сім. Але не звичайна, а дизельна. Так, це Audi к'ю сім з дизельним двигуном три літри, про яку нам зараз розповість Сергій. Ну що, Сергій, розповідай, як так тобі вдалося придбати Audi к'ю сім дві тисячі чотирнадцятого року? Так, це ще той самий дорестайлінг з мінімальними пошкодженнями.
До нас звернувся клієнт. Побажання у нього було саме, він пошановувач марки Audi, хотів придбати автомобіль Audi к'ю сім. З особливостей по побажанню він хотів тільки дизельний двигун.
Як то кажуть, дизель в крові.
Так, даний автомобіль ми знайшли на аукціоні. Досить швидко він був розіграний. Як бачимо, в автомобіля мінімальні пошкодження, автомобіль був віддефектований. По факту у ньому буде заміна переднього бампера, скоріше за все, радіатори у ньому вціліли, та буде замінений підсилювач. В іншому автомобіль в досить гарному стані. Салон автомобіля, як бачимо, також в дуже гарному стані. Це комплектація, до речі, Premium Plus.
Далі тільки вже буде престиж, але це наймаксимальніша комплектація, яка тільки може бути. Преміум Плюс є все, що потрібно для звичайної повсякденної експлуатації. Ну і це Audi, це преміальні матеріали. Під капотом двигун три літри, ві шість, повний привід, звісно, а також повний привід Quattro, звісно, куди без нього, та і в Audi. І пробігу. Пробіг всього сто двадцять три тисячі милі, це орієнтовно двісті п'ятнадцять — двісті двадцять тисяч кілометрів для дизеля, як то кажуть, обкатка. Ну і за скільки ж ми придбали даний автомобіль?
Даний автомобіль був придбаний на аукціоні за всього сім тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів. А вже тут в Україні клієнту автомобіль стане під ключ в двадцять одну тисячу п'ятдесят дев'ять доларів, що для такого автомобіля дуже смачна ціна на нашому ринку.
За дизельну Audi к'ю сім, в якої підтверджений пробіг, мінімальні пошкодження, і це її перше Д Т П, Просто, знову ж таки, подарунок. Справді, друзі, а, іноді можна розглядати автомобілі тринадцятого, чотирнадцятого року, до речі, там ще буде в майбутньому дванадцятого року, але автомобіль, коли ми розуміємо, що ми купуємо, коли ми розуміємо, як ми його будемо обслуговувати, так, це буде пробіг далеко не п'ятдесят, не шістдесят тисяч кілометрів, це вже буде трішки більше за сто, іноді навіть ближче до двохсот, як в даному випадку, наприклад, двісті п'ятнадцять, але знову ж таки для дизельної Audi к'ю сім трьохлітровим двигуном, які в нас в Україні катаються з пробігом триста-чотириста тисяч кілометрів, а то навіть і більше. Або ж коли з Європи приганяють з пробігом чотириста, скручують у двісті і продають, що вона не бита, не фарбована. Це дуже і дуже гарний варіант. І такі також можна розглядати зі США. Сергій, я тобі дякую. А ми тепер йдемо далі. Друзі, а зараз, поки ми переходимо до наступного автомобіля, я нагадую, що наш автосалон знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Чекаємо вас з дев'ятої по вісімнадцяту кожного дня, а в суботу працюємо з десятої по шістнадцяту. Також ми працюємо віддалено по всій Україні. І останній на сьогодні, скажімо так, от фінальний автомобіль, це також кросовер від марки бі ем дабл ю дві тисячі дванадцятого року, але ви тільки подивіться на його стан. І про нього нам зараз розповість Олег.
Звернувся клієнт з проханням привезти для нього автомобіль B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років випуску. І зазвичай своїм клієнтам після того, коли я уточняю, які вони саме хочуть автомобілі розглядати, я скидаю три, чотири, п'ять варіантів. А тут я почув чіткий запит, що B M W X п'ять, також зібрався надіслати клієнту найкращі три-чотири варіанти, але мені в око впав один, єдиний, в принципі, я йому його надіслав. А перше прохання клієнта було, він сказав, що автомобіль буде ремонтувати сам, у нього є а, своє С Т О по кузовних деталях, тобто а, кузов він буде робити сам. Я знайшов автомобіль дві тисячі дванадцятого року, пробігу в нього сто тридцять чотири тисячі миль. А, так, це немало, але для такого року це там десь двісті двадцять — двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, абсолютно невеликий пробіг, якщо зрівняти його з нашими аналогами на Авторія. А, відразу я один варіант тільки скинув, більше не скидав, клієнту автомобіль дуже сподобався. Основним питанням була це його історія, оскільки автомобіль одинадцять років, він має такий уже, ну, немаленький пробіг. А що здивувало найбільше, в автомобіля було всього два власника за цей пробіг, гарна історія обслуговувань, і це всього перше Д Т П. А Д Т П по автомобілю абсолютно незначне, підм'ято водійську дверку і пасажирську. Клієнт оглянув, сказав от своїм професійним взглядом, що він це відрихтує, пофарбує, навіть не потрібно буде робити а, заміну дверей.
Друзі, ви, я зараз не хотів перебивати Олега, ви тільки собі уявіть, а просто відрихтувати дві дверцята і їх перефарбувати. А в автомобіля, в якому вже одинадцять років, більше двохсот тисяч кілометрів і от такі от пошкодження, ну це просто подарунок для нашого клієнта. По факту, безпека ціла, у нас дуже гарна комплектація тридцять п'ять ай, під капотом тут трьохлітровий двигун, це B M W, двісті тисяч миль, двісті тисяч кілометрів пробігу, це просто, знову ж таки, подарунок, оскільки в нас зараз вони в Україні продаються з триста, чотириста і вище пішли, і а, знайти саме такий автомобіль з пробігом підтвердженим двісті тисяч кілометрів, це дуже і дуже велика рідкість. А тут ми отримуємо його перше Д Т П, і ми знаємо, що це його перше Д Т П, тобто, а, коли ми дивимося на ринок України, ми бачимо, що там, якби, можливо, в Америці щось було, а можливо, щось в Україні. А коли оглядаємо автомобіль, розуміємо, що це в нього там було і там спереді, і позаду, і збоку, можливо, хтось в нього приїхав. А тут ми знаємо, отакі от пошкодження, отака історія обслуговування, що також дуже важливо, адже це автомобіль преміальний, який потрібно, скажімо так, правильно обслуговувати. І це також дуже великий ризик купувати такий автомобіль в Україні, якщо ти не знаєш його історію. Якщо не обслуговуєшся на офіційних або ж на клубних сервісах, там, де а, ти знаєш, що про нього правильно турбуються. Це також дуже і дуже велика, скажімо так, от момент при покупці такого автомобіля. І тепер давай поговоримо про саме цікаве, про ціни.
Клієнт, в клієнта був запит по ціні. Він сказав, що хоче вкластися в бюджет чотирнадцять тисяч уже з врахуванням ремонту автомобіля. А для того, щоб нам вкластися в цей бюджет, потрібно було його розіграти на аукціоні зі ставкою максимальною триста. Але, скажімо так, на аукціоні він пройшов, ми забрали за наша фінальна ставка дві тисячі вісімсот доларів. Тобто вже на цьому етапі зекономили ще там триста доларів клієнту. Без врахування ремонту цей автомобіль заїжджає в бюджет тринадцять тисяч сто доларів. А ремонту там об'єктивно буде там сімсот-вісімсот доларів, клієнт вкладеться саме в той бюджет, який він і планував.
Особливо, коли в тебе своя малярка, ти не розумієш, скільки буде коштувати його перефарбувати. Друзі, дві тисячі вісімсот доларів. Ну, вибачте, по ціні Ланоса ми придбали B M W X п'ять.
З першого разу автомобіль на ходу з невеличкими вм'ятинами по дверях.
Тому варто довіряти менеджеру і прислуховуватись, коли він вам рекомендує звернути увагу саме на цей автомобіль. І отак от без страждань, без довгих підборів, виборів, аукціонів, просто так от прийшов, побачив і переміг, як то кажуть. тринадцять тисяч сто доларів B M W X п'ять дванадцятого року з підтвердженим пробігом – це просто подарунок для нашого клієнта в найближчому майбутньому.
А на цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який із сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до скорих зустрічей!